Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні відео, приїдуть нові коточки замість оцих заводських. Оці пластинчасті по сухому ґрунту працюють на ура, розвивають грудочку гарно, але в нас так випало, що рік дождливий, осінь дождлива, багато опадів, сиро, і ці котки на сирому ґрунті не працюють. Ми проїхали з ними 50 метрів, забило коток, Коля потім час їх вибивав, вичищав і це все інше, і поїхали на базу. А потім пройшов час і телефонує мені Володимир Лукіч і задає питання, каже: "Андрюха, а чого ви не працюєте нашими дисками?" Кстати, хто не в курсі, Володимир Лукіч – це директор компанії Veles agro. Кажу: "Лукіч, так, мол, і так, не працюємо по таким причинам, що вологий ґрунт і ці котки забивають. Давайте якось в межах заводу зробимо спільно якийсь коток, який буде працювати по сирому ґрунту". Каже: "Передай свої думки по поводу цього конструкторам, інженерам, і вони це все твої прихоті зроблять". Кажу: "Я вас почув, я скину відео наших котків на ГДшки". Сказав, що труба наїскосок і по розміру, в принципі, такий самий. Менший ставити не потрібно, так як потім буде проблема з регулюванням по цих же швинтах, по глибині. Так що їдуть такі самі коточки. Ну, як такі самі, майже, мабуть, такі самі. Я їх бачив тільки на кресленню. Поставимо і надіюся, що попробуємо ще їх і в роботі, так як максимально вже всі площі виорані, задисковані, осталось там небагато. Ну, я думаю, вже знайдемо десь площу, щоб протестувати оці нові котки. Зараз ждемо сервісників, сервісники приїдуть, зроблять, поставлять, а я вам це все покажу. Так що по поводу сервіса я вже говорив, сервіса Veles agro на 5 балів. І в даному випадку я знову скажу, що все можна добитися правди, все можна вести бесіду із руководством і доходити до спільної мети. Отакі коточки, принцип отаких коточків. Це ми самі робили ці котки. Вчора ото додісковував сою, там жах, дощ потім як линув і бачите, що з дисками. Прийдеться мить, а мить не виходить, нема світу. Ну, коротше, неважно. Суть котків отакі. Для нашого господарства потрібні двоє дисків. Прицепні і навісні. Так як для отаких прицепних з транспортним потрібні площі, щоб було удобно розвертатися і це все інше. А де невеликі кусочки, потрібні навісні, щоб ти під'їхав куди треба, розвернувся як треба, став і так далі. Тобто я думаю, що в найближчому майбутньому, наскільки це можливо буде, з'являться в нас ще одні отакі диски від компанії Veles agro, але тільки навісні. Теж обсудимо, щоб ззаді був коточок. Ой, отакого принципу з трубою.
Але це все згодом. На все, як ви розумієте, не вистачає коштів. Дуже багато своїх є невеличких дирок. Збіжжя наше не по чому, так що виходимо з того, що є. Все і сразу не виходить. Ждемо сервісників і будемо встановлювати нові котки. Немає світла, виручає станція. Хто мог подумати, що коли ми її купляли по ціні 3500, треба було їх взяти 10 штук, і щоб вони стояли в запасі. Зараз така станція стоїть 20 тисяч гривень. Це просто. Поставив зарядку, хочу зарядити віса і зважить коток, який приїде, який стояв з заводу, щоб зрозуміти, яка різниця у вазі в них буде. І моя думка, що чим легший коток, тим більший моторесурс підшипників, які держать цей коток. Ну, поки тут процес іде, сервіса ще немає. Коля сняв порося, щось воно не працює, не включається передок. Що тут, чи в ньому причина, чи не в ньому, ніхто не знає. Ну, будемо розбирати. Мене смущає оцей люфт, Колю теж.
То воно щось, чи воно должно так, чи я не пойму, що воно.
Чи должно воно так бути, чи ні. Ну, та в общем, розберемо, подивимося. Зробиться і буде працювати однозначно. Це ж МТЗ. Воно день їздить, 3 дні ремонтується. <laughs> Так що займаємось. Ось такі коточки зроблені. Ну, Велес не може так, щоб чуть потонше, чуть полегше. Походу, мій експеримент з вісами не удасться. Я думав, такі будуть, як у нас, легенькі, все мощ, все мощне. Щоб на віка. Зараз будемо встановлювати.
Давай я, може, туди підлізу.
78.
78 оцього полосного. Зараз подзважимо, скільки, який вес нового. Давайте, Коль, знімай. Я думав, буде набагато легший. А все на все тільки на 2 кілограма. Отакий вид. Старий, новий. Цей виглядає симпатичніше, ну попробуємо його в роботі. Все товстюче, ну капець просто. Красота, вже з цими коточками вже відон зовсім інший. Ну, подивимося, як вони себе в роботі зарекомендують. Зараз виставимо угол, чи кут, чи угол, чи як воно називається. Коротше, щоб диск перекривав диск. А тут потрібно щось на отому винту змістити. В общем, все буде красиво. Що тут Коля з поросям? Закололи чи ні?
Та що, закололи.
Чи смалить ще треба?
Ще треба посмалить буде.
Коротше, що, розсипалися, не розсипалися, да, і зносилися, виходить.
Ну, воно виходить, воно, бачите, там є які вигнуті, які ж вони заводські, Бог їх знає. Десь одна була взагалі скривлена, так як, ну, як зогнута.
Та ну тут же ж якась напайка должна бути, і вона підношене, походу.
Десь ще. Я не знаю, я ж поняття не маю, яке воно.
Та й я ж його не розбирав, не в курсі діла. В общем, треба їхати.
В техноторг чи куди-небудь, коротше, шукати.
Сальники я знайшов два
Тільки інтересно, чи воно буде, чи не буде, бо це вже МТЗ починає ставати історією. І скоро ми до цього МТЗ нічого не знайдемо. Якщо не буде оцих шайб із, як воно, з зв'язочками, чи як воно, шесть.
Я не знаю, як воно називається правильно.
Ну, коротше, ви поняли, якщо не буде навіть цієї фігні, то це вже буде все називається, приїхали. З камерою ми вже стикувалися, проблема є. Ну, столкнемося ще з такими запчастинами. Так, понятно, в общем, їхати в магазин надо. Все, сервіс поїхав, коточки поставлені. От що мені нравиться в Велесі, це сервіс. Щось не так, альо, позвонив, приїхали, настроїли, наладили, що потрібно. Якщо у когось щось там індивідуально, я чув такі випадки, платний виїзд сервіса, пожалуйста, в поле прям приїхали, настроїли, поїхали. Що тут? Що по дискам? Що зробили, виходить? Встановили нові коточки, ви бачили. На трубі красота. З виду. Як у полі буде, побачимо тільки в полі, тільки на практиці. Але що не може не радувати? Негативний відгук, позитивний результат. Єсть, єсть. Велес відгукнулися, зробили, привезли, установили. Питань немає. Далі зробили регулювання, так як всі ці диски на оцій тягі якоби регулюються, можна регулювати задній ряд дисків. Зараз покажу. Вигнав трактора, підцепив, підняли, настроїли тут, коротше. Ну, в общем, ну так все по-умному, що треба читати заново ж книжку. Це таке було ото з плугом, коли товаришу привозили. Треба хоч відкривати, хоч прочитати одним оком. І там в книжці все розписано, як я не знаю. Все понятно, все зрозуміло, але треба в це вникнути, поняти, зрозуміти. Ця точка ось поставлена, тоді тут інша. Ця, ниточку натягнули, угольничок поставили, все. Змістили, виходить, раму на оцих же ж болтах. Ось, навіть видно, як вона в нас стояла, ось. І тепер диски працювати повинні ідеально. Получається, в нас стояла зміщена сюди. Ну, як приїхали, як собрали, так воно і сталося. Ми ж не в курсах, книжку ж, звісно, ніякий дурень не відкривав, а треба було хоч почитати. І виходить так, що в нас задній ряд дисків ішов майже в один рівень із передніми. Тепер, так як змістили задній ряд дисків, виходить, ці йдуть, і посередині йде той он диск. Ну, видно, да, все прекрасно. Тобто не буде оцього шифера.
Який мог би бути на оцих налаштуваннях. Дивився відео Жеки, просто фермера. Все чоловік розказав, об'яснив. Ну, битий, битий чоловік, що тут можна сказати? Він уже все переварив, перепробував, нове поробив. Тобто він в курсі діла, але з його словами по даній дисковій бороні згоден повністю, підтримую все повністю. Тільки що в сервіса запитую, кажу, самий вічний, кажу, узол на даних дисках це підшипник. Кажуть, да, гарантія 2,5 тисячі. Кажу, якраз прекрасно. Нам 2,5 тисячі гектарів, поки цими дисками накрить, це вже пройде не один рік. А по поводу задніх цих же ж коточків, які були пластинчасті, Григорович, Олексій Григорович, він нам сразу, тільки приїхали ці диски, він побачив, каже, коли буде мокро, будете ви з ними гратися. Та ну будем, значить будемо, якось цьому уваги не придали. А він же ж фермер битий, все знає, в цьому розбирається, сразу побачив, сразу сказав дефект даних котків. Так що я тепер задоволений. Ну, не на всі 100%, звісно, поїдемо ще в поле, попробуємо. Ну, не знаю, коли це буде, так як дощ пройшов, ви бачите, жопа мокрюща, все. І я думаю, на отакі, якщо будуть у нас диски від компанії Veles Agro, зробимо ми котки іменно отакі самі. Суть тут на цих котках теж, да, пластина, труба, все. Але, як ви бачили по вагам, невелика різниця, всього у 2 кг. Тобто підшипник оцей потрібно держати завжди в смазці, і він довго не вихожує. Така конструкція. А оцей коточок було б, звісно, цікаво б його зняти і зважити. Так як у нас тут не десятка, а щось п'ятерочка, мабуть. Таке набагато легший. Я думаю, він один набагато легший, ніж оці два. Ну це ж знову, це так на вигляд, а важить ми їх не важили, конкретики нема ніякої. Так що остається тільки їх тестувати в полі. Хай працюють вірою і правдою. Будемо дивитися, спостерігати. Так що всім пока. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім пока і все, звісно, буде Україна.